Вітаємо на Новодністровському радіо. І це рубрика «Ходили-говорили» з Марією Тарасюк. На вулиці зараз холодно, а у мене в гостях Каріна Кушнір. Каріна – модель з Новодністровська, яка вже понад рік підкорює світові подіуми. Каріно, вітаю!
Всім привіт!
Я знаю, ти закінчувала Новодністровську гімназію, а чи здобуваєш ти зараз вищу освіту, чи займаєшся лише моделінгом?
Ну, першочергова ціль у мене була вступити у вищий вуз, здобути диплом. Тільки потім я почала займатися моделінгом і в цілому заглиблюватись в цю сферу. А так, я зараз навчаюсь на графічного дизайнера і зараз я вже на третьому курсі.
Угу. Я знаю, що вступити на таку спеціальність дуже важко, там треба творчий конкурс складати. Тобі було важко готуватись?
А в цілому, да, на початку я ще не знала, що мені потрібен буде тільки творчий конкурс. Я також ще готувалась до ен ем те, це була потім моя помилка, але добре вже. Е, я також готувалася індивідуально з викладачем, я відточувала рисунок, живопис, е, живопис. Ось. І в цілому так, було складно, оскільки кожен університет надавав свій творчий конкурс, і це потрібно було їхати в кожен е, навчальний вуз і здавати індивідуальний творчий конкурс.
Угу.
Ось. Але в цілому я справилась, майже поступила на бюджет, але <laughs> поки на контракті.
А чому ти саме графічний дизайн обрала?
В цілому мені завжди подобалось малювати, у мене це дуже добре виходило. Десь на дев'ятому, десь в дев'ятому класі я подумала, що можливо все-таки обрати щось зв'язане з тим, що в мене дуже добре виходить. Ось. І так я обрала саме графічний дизайн, оскільки саме ця спеціальність, мені здається, більш зараз більш сучасною, і я сподіваюся, що добре в мене буде виходити.
<laughs> Будемо сподіватись. А як тобі вдається поєднувати навчання з роботою?
Це, напевно, найскладніше, що в мене було, бо перший мій контракт був в Шанхаї, це був мій другий курс навчання, і так виходило, що складно було ще за рахунок того, що різниця з часом була дуже сильна, велика. Була різниця, напевно, шість, шість годин. І так як в нас було змішане навчання, в нас був і перш, була і перша зміна, і друга.
Угу.
Тобто з різницею в часі виходило так, що коли у нас була друга зміна дистанційно, я могла до дванадцятої або одинадцятої ночі сидіти. Ось, в цілому я все ж старалась старанно навчатись, оскільки мені дуже подобається ця спеціальність. І Завжди намагалась заходити на пари. От на роботі мене гримують, я заходжу на пари, я намагаюся щось відповідати у вільну хвилину, коли я там їду на кастинг чи то на роботу. Також завжди стараюсь заходити на пари. Ось. І що складно було, це те, що в мене були такі предмети, як рисунок і живопис, які вимагають і простір, і додаткові матеріали. Тобто я їхала на контракт з баночками фарб, з пенальчиком, з олівцями різними, з папером додатковим. Ну, це було, напевно, одне із найважчих.
А викладачі, вони входили в твоє положення? Не було якихось там проблем?
Ну, у нас багато зараз, насправді, учнів, студентів, які знаходяться за кордоном і навчаються паралельно. Тому аж якогось такого окремого відношення, то, напевно, не було. Але, ну, звісно, якось там проходили між слів, що ось я зараз знаходжусь в Китаї, різниця з часом.
Угу.
І, наприклад, у нас були предмет, був предмет як зовнішня реклама, і там вимагалось погуляти в районі, де я живу, і знайти якісь рекламні банери.
Угу. Угу.
Я казала, що я знаходжусь зараз в Китаї, <laughs> трішки не вийде українського знайти. Ну, всі виходили в положення, китайські підуть. <laughs> Так що
Це добре. А як ти взагалі відкрила для себе моделінг?
у мене на той час, коли я прям більше дізналася за моделінг, в мене була подруга, яка на той час була моделлю. Ось вона перша, напевно, хто розповіла, як з свого власного ем, досвіду, да, е, як це взагалі, як, яка це робота, ну, взагалі різні тонкощі.
Досвіду?
Я почала цим ще більше цікавитись. А потім вже, ну, звісно, знову ж таки, першочергова ціль була вступити в вуз, а так як я вступила саме в Київ, там, скажімо так, столиця і всі агентства, і мені вже з цим було важче.
Угу.
Потім вже я почала, після вступу, я вже почала підготовлювати свої перші снепи в домашніх умовах і почала надсилати анкети в різні агентства. Ну, а потім вже знайшла свою.
А як довго ти чекала на відповіді?
А, взагалі, тут грає, тут, скажімо так, ти коли надсилаєш анкети, якщо тобі не відповідають, ну, ти можеш чекати місяць, два, ну, якщо не відповідають, значить, значить ні.
Угу.
Але агентство мене саме знайшло, якось зв'язались, почали, ну, скажімо так, почала працювати над собою ще більше, оскільки, ну, знову ж таки, параметри, знову ж таки, інші трішки також потрібно було підрівняти.
Угу.
Ось. Ну,
А що потрібно було підрівнювати?
ну, ну я в плані за те, що параметри потрібно було худати.
А, саме фігурі?
Да. Я хоч і все життя була худою, але не настільки худою для моделінгу.
Ага. Я, я вражена, я вражена, бо ти, я тебе пам'ятаю, ти дійсно завжди була стрункою, я не думала, що тобі потрібно було б навіть худнути.
Да, над цим ми також довго працювали, оскільки до мого повноліття я дуже активно росла, і тим самим в мене вага просто, ну, просто уходила в ріст.
Угу.
А потім, коли в мене ріст зупинився, е, ну, трішки, я б не сказала, що я сильно повна була, але, знову ж таки, моделінг вимагає прям струнке тіло, підтягнуте тіло.
Угу.
Е, на початку я все ж так спортом не дуже дружила, думала, що все можна виправити тільки харчуванням, але зараз без спорту нікуди, чесно.
А ти яким спортом займаєшся?
Е, я займаюся зараз пілатесом здебільшого, це також і вправи на кор, також активно займаюся розтяжкою.
Угу.
Дуже хочу відновити свій шпагат.
Угу.
Вот. Ну і в цілому гнучке тіло – це завжди плюс.
А як е, твої рідні відреагували? От ти прийшла і сказала, ну все, я буду моделлю. От що тобі сказали батьки, там, рідні, друзі?
М, ну, <laughs> друзям я сказала в самий останній момент, бо все тримати при собі треба. А спочатку я казала, що так, я роблю снепи і подаю анкету, я хочу все ж таки спробувати. А, звісно, що батьки спочатку ставилися дуже скептично, проте вони завжди мене підтримують, я їм дуже вдячна за це.
Мгм.
Тобто я захотіла поступати на графічний дизайн, а не на якогось там економіста, юридичного.
Мгм.
Вони мене в цьому також підтримали, хоча то також на початку питали, ким ти будеш працювати, <laughs> на кого ти, ну, де ти там в майбутньому зможеш сидіти, чи що. А, ну, за моделінг спочатку, ну, знову ж таки, скептично. А коли ж я почала більше присвячувати себе моделінгу, коли я більше почала працювати над собою, коли в мене більше почали йти зйомки, щоб зробити моє портфоліо, я все ж розповідала, що ось там так може бути. Коли в мене була перша, перша робота в Києві, це було перше шоу, мені було страшно, але ми його зробили. Ось, то з часом, звісно, батьки почали самі більше цікавитись і розуміти, що да, моделінг – це не просто прийти, там, пройтись, постояти і піти. Так що, да, батьки мене завжди підтримують в цьому.
Це, це дуже круто. Е, я ще чула, що це дуже виснажлива робота. Чи бувало таке, що ти дуже сильно втомлювалась, і як ти з цим справляєшся?
М, насправді з графіком це завжди по-різному. Буває таке, що графік ти маєш кожного дня працюєш. Потім наступний тиждень ти має, ну, ти можеш взагалі не мати ні роботи, нічого. Ти просто можеш сидіти вдома, можливо, там десь будуть кастинги якісь, ну і все. А в цілому моделінг – це не така уж, не така ж стабільна професія, скажімо так. Колись ти можеш працювати багато, колись чуть менше. Але в цілому, я вважаю, дуже важливо все ж таки відпочивати І коли от в мене дуже забитий графік, я просто стараюсь більше спати.
Угу.
Бо без сна, як ми знаємо, ну, відчуваєш себе дуже погано і в цілому сон дуже важливий для організму.
Ну, це правда. Е, у тебе були багато зйомок за кордоном, в Китаї, Гонконзі. Як тобі взагалі було комунікувати з іноземцями, при тому, що це навіть англійська не їхня рідна мова, в них там може бути якийсь акцент, можливо, ти не розумілась інколи з ними.
Ну, так, в Ки-, ну, в Китаї, якщо саме із китайцями, да? В Китаї взагалі дуже рідко можна зустріти людей, які розмовляють англійською. Е, знову ж таки, залежить все від регіона, від, ну, взагалі, ну, Китай дуже великий, і ті регіони, вони дуже відрізняються навіть своїм китайським, своїм китайським акцентом.
Угу.
Тобто, наприклад, в Пекіні, це столиця Китая, подумати можна, столиця Китая, но там з англійською все доволі погано насправді. Ну, зрозуміло, що клієнти, які вже працюють з моделями досить довгий час, вони, ну, їм приходиться вчити китай, ой, китайський кажу, англійський. Але, ну, знову ж таки, це дуже рідкість. В Шанхаї все ж таки цього побільше. А в Гонконгу, до речі, я не знала, але коли я приїхала, в Гонконгу друга мова їхня – це англійська.
Так, так.
Да, і із-за цього там дуже багато людей знають англійський, проте старше покоління все ж так, на китайський до тебе, і їм все одно, що ти не розумієш їх.
І ти якось через перекладач спілкувалась, якщо вони англійську не розуміли?
Mm. Ну да, зазвичай це через перекладач, бо по-іншому вони тебе не зрозуміють.
Угу.
Але коли ти просто ходиш і до тебе чіпляються, ти їм просто кажеш отак, тінбудон, це я вас не розумію, вони посміхаються і просто уходять. Отак от. Ну,
Ще дуже багато людей, так скажемо, пристають, якщо бачать, що ти іноземка, бо я чула, що особливо в Китаї, в Японії дуже японцям і китайцям подобаються іноземки, і вони стараються дуже з ними познайомитись, інколи занадто нав'язливо, в тебе такого не було?
м- ну, бували різні ситуації, скажімо так, але здебільшого китайці, китайці просто такий народ, який вони не будуть до тебе відкрито чіплятись, скажімо так. Ну, у нас же, наче це більш розповсюджено, я б сказала так.
Угу.
В Китаї вони ж більш з обережністю ставляться. Проте кожний день, ну кожного дня, от коли я тільки кудись виходжу, не обходиться без якоїсь фотографії.
Угу.
Фотографії вскриту, фотографії просто от впритул просто підходять, тикають телефоном і фотографують.
Угу.
А ти, а ти просто йдеш. Ну, до цього вже звикається, але коли ти йдеш з роботи чи просто десь замучена після якоїсь виснажливої роботи чи кастингів, ти їдеш додому або просто, ну, добираєшся пішком, і тебе починають всі фотографувати, знімати, і ти вже просто думаєш, Пожалуйста, будь ласка.
Ну, занадто, занадто втомлені. Залиште мене в спокої.
Да, да, а ще коли це літо, і літом в Китаї дуже жарко, коли ти просто йдеш, ти просто от, ну ніяка, ти виглядаєш, ну от просто от дуже погано. А їм все одно, от їм головне сфотографувати тебе. І
Як якийсь трофей, так, певно?
да, да, нам цікаво було, ми знаходили, ми, ми намагались знаходити наші фотографії, не виходило.
Угу.
Ми не знаємо, куди вони їх постять, скоріш за все, на їхні там веб-сайти.
Угу.
Ну, з цим прям,
Ну, дуже дивно, насправді <laughs> дуже дивно. А як ставляться до України і до тебе, як до українки взагалі іноземці? Чи підтримують, не підтримують, чи взагалі е, ніяке ставлення?
ну, в цілому, як до мене, до українки, завжди ставляться добре. Е, завжди, коли я знайомлюсь з іноземцями, коли я кажу, що я з України, перше же питання, чи твої родичі в безпеці, чи з ними все добре. Е, це дуже приємно зазвичай, оскільки зараз, ну, майже всі розуміють і знають нашу ситуацію, яка в нас зараз відбувається. З китайцями все дуже неоднозначно, оскільки, як і
Вони ж якраз підтримують нашого ворога.
да, проте з ними дуже неоднозначно в плані того, що одні вірять у свою правду, інші в іншу.
Угу.
Те, що їм показують по телевізору, хтось вірить в це, хтось не вірить. І це як з іншими, іншими народами чи іншими країнами.
Угу.
Хтось підтримує одну сторону, хтось іншу. Проте війна це не є добре, всі це розуміють і, ну, не...
Тобто в цілому тебе підтримують, правильно?
Да, да. Ну, якщо комусь щось не подобається, або хтось, не знаю, якесь криве слово хоче сказати, ну, якось, значить, наші дороги не сходяться.
Я зрозуміла. Ем, ще таке питання. Для моделі відкривати шоу – це велика честь. Чи вдавалось тобі це, чи, можливо, декілька разів?
М, Ну, зазвичай для моделі, наскільки я замітила, це дійсно вважається честю, оскільки коли якась модель там відкриває чи закриває шоу, це вважається, ну, для самої моделі це вважається, наче, ну, вона от,
Титул певний якийсь між усіма, що от в шоу брали участь там, наприклад, двадцять дівчат, але найбільше запам'ятається перша і остання, до прикладу.
так, так. Да, і в цілому моделі завжди вихваляються, завжди, ну, вони гордяться цим.
Угу.
Е, у мене було одне шоу, на якому я відкривала його. Насправді я не спочатку, ну, не з самого початку, от, наприклад, ми приїжджаємо на локацію, у нас там репетиція, макіяж, і на тому шоу трішки неоднозначно було, оскільки нас там з іноземців було, напевно, дівчат четверо-п'ятеро, все, ну, всі інші моделі це були китайці, і так як китайцям уже заздалегідь сказали, як вони будуть ходити, за ким, ну, хто, як взагалі там буде шоу відбуватись, а там було доволі складно, оскільки там на людину відводилось, напевно, по три лука, і в цілому за кожен, скажімо так, кожен вихід він ходився по-різному.
Угу. Угу. Угу.
Нам потім прям на папері малювали там наш подіум ручкою так.
Угу.
Ви виходите так, праворуч, стаєте тут точка дві секунди, туди там ще дві секунди і так вертаєтесь.
Угу.
Я майже тільки, ой, я, напевно, тільки не на репетиції, от прям перед шоу або буквально перед шоу дізналася, що я, оказується, перша виходила.
Угу.
Е,
Було якесь таке хвилювання, мандраж?
були хвилювання, і ще проблема в тому була, що я була одна, і зі мною були ще троє китайців.
Угу.
І виходить так, що нормально об'ясняти вони також не могли, оскільки не всі китайці розуміють англійську і взагалі знають.
Угу. Ну, тут уже комунікація, проблеми пішли.
Да, тут уже з комунікацією трішки проблеми є, але все одно якось об'ясняють на пальцях, на ручках, і пройшло все дуже добре.
Угу.
То шоу насправді було дуже феєричне. Ми самі взагалі в шоці були. Ми вже закінчили шоу, мали бути фінальний вихід.
Угу.
Там взагалі почалось просто дуже велике глобальне шоу з різними китайськими саме народними танцями.
Mm.
Потім почались феєрверки. Дівчата ще з України, ми просто стояли. Насправді було доволі страшно, оскільки феєрверки були дуже поруч і дуже голосні взагалі.
Так, так, я розумію.
Але все дуже добре пройшло.
Ну, я тебе вітаю з твоїм е, таким відкриттям шоу. А можливо, в тебе були якісь курйози на роботі, якісь смішні історії?
Дякую. Ну, взагалі, з цікавого завжди щось трапляється на роботі. Ну, із курйозів траплялось найчастіше це розмір взуття. Це те, що не покидає просто, ніколи не покидає на роботі це.
Я чула про таку проблему.
У мене був випадок, що я була на шоу, там по якийсь просто малень, маленький випадок стався, і я стерла п'ятку дуже сильно, а на наступний день у мене була зйомка.
Угу.
І так виходило, що у мене п'ята була, ну, прям дуже погано виглядала, я там заклеїла її добре, щоб хоча б ходити я змогла. Але я не знала, що в мене за зйомка буде. І коли я прийшла, мені дають е, ось три там чи чотири пари взуття, із них три пари – це ботинки, і вони на два-три розміри менші за мій.
Угу. О,
І з цим вже почали бути проблемки. Проте зі мною був букер мій, і вона одразу почала щось вирішувати. Ну, можливо, якось так вийде, можливо, без носочка вийде. Проте це просто боляче було, я навіть взути не могла. І все ж вони вирішили взяти одну пару взуття і просто вирізати ззаді заднік.
то пішли тобі на зустріч, так?
І да, ну, оскільки в мене вже була зачіска готова, макіяж готовий, проте з взуттям були проблеми.
Угу.
І так я майже з одною парою просто прознімалась всю зйомку.
Е, а можеш, будь ласка, уточнити для таких, як я, хто такий букінг?
Букер.
Так.
Букер – це людина, яка шукає для тебе роботи, яка відповідає за тебе.
Угу.
Наприклад, коли, ну, зазвичай комунікація саме з букерами йде, це люди, які шукають для тебе роботу, кастинги різні.
Угу.
Ось.
Тобто е, вони отримують якийсь певний відсоток від самого агентства. Я правильно розумію? Їм платить агентство за те, що вони вам шукають роботу.
Ну, да, да. Да, це як працівники агентства.
Угу.
Ось.
Е, і таке майже фінальне питання. Чи думала ти, чим ти будеш займатися у подальшому? Чи є в тебе якісь, можливо, плани?
М, Ну, в подальшому все ж я хочу займатися ще поки моделінгом. А, моя професія, ну, за два роки я закінчу навчальний вуз свій, а, так як моя спеціальність — це графічний дизайн, і я можу працювати дистанційно. То при моїй можливості і при моєму хотінні я, звісно, можу і ним займатися.
А зараз ми будемо розвіювати міфи про моделінг. Е, я буду зачитувати е, міф, а ти будеш казати, чи це правда, чи ні, і аргументувати це. Без зросту метр вісімдесят тебе ніхто не візьме.
Ну, якщо за дівчат, то ні. Для дівчата це до метр вісімдесят. Все, що вище, це вже хлопці. І то з хлопцями також питаннячка мають бути.
Е, питання, яке було у мене, е, у моделінгу немає місця чоловікам, <laughs> я вже розумію, воно вже розвіяне.
<laughs> Да.
Е, а великий попит на чоловіків?
Ну, як і чоловіки, так і дівчата працюють. Проте, ну, звісно, що як на яку, як якій країні, як на який ринок вони зайдуть. Але одинаково працюють, але здебільшого дівчат беруть.
А немає е, такого розриву в зарплатні, що чоловікам платять більше, наприклад,
М, За це я не знаю, бо взагалі є таке правило, що не можна е, обговорювати взагалі любий заробіток. Наприклад, ми маємо шоу, ми не можемо обговорювати, кому скільки платять.
навіть е, між собою, так, якщо ви над одним шоу працюєте.
М-м.
Ого, я цього не знала. <laughs> Е, моделі постійно голодують.
Ну, <laughs> як сказати, тут уже просто у кожного різне відношення до взагалі до фігури і всього остального. Але траплялись такі, що голодували. Е, як раніше, наприклад, на Victoria's Secret як було? Вони моделі, наскільки я знаю, може, це неправда, я не знаю, не пам'ятаю. Але зазвичай моделі за добу вони майже нічого не їли.
Угу.
Е, ну, проте це Victoria's Secret, а ми зараз говоримо за Азію, це трішки різне.
Угу.
Е, проте все ж є моделі, які дуже помішані на взагалі харчуванні, і голодування, ну, голодування – це часта історія.
Угу. Угу. Е, наступне. Моделі завжди повинні виглядати бездоганно.
Так, це факт. Це завжди.
Навіть не на роботі?
Ну, коли ти виходиш на вулицю, е, ну, звісно, що це також діло кожного, проте зазвичай моделі, ну, хм, Ну, зазвичай моделі стараються, проте, знову ж таки, як вона може вийти нафарбована, підфарбована трішки, охайно вдягнута, так само вона може вийти з пучком, без макіяжа і, ну, взагалі в домашньому одязі.
Угу.
Це не є проблемою.
Угу. Е, моделі заробляють великі гроші одразу.
Ні. <laughs> Е,
Ну, я підозрювала, що це неправда, тому що в будь-якій професії немає такого, що ти просто приходиш і тобі зразу мільйони платять і все.
е, ну так, звісно, що це залежить від моделі. Можливо, дівчинку знайшли, і як тільки вона почала працювати, вона зразу злетіла, взлетіла на е, різному ринку і працює добре, платять добре. Звісно, це також таке буває. Проте зазвичай модель має набратись досвіду для того, щоб вже в майбутньому краще і краще працювати.
Угу. Е, без зв'язків у модельному бізнесі нічого не досягнеш.
Неправда. Неправда, оскільки кожна модель, так, вона може добитись за допомогою зв'язків, наприклад, в сім'ї там зв'язки з різними дизайнерами, з різними, ну, іншими відомими людьми.
Угу.
Ну, можливо, це буде просто швидший шлях, проте, знову ж таки, в цьому бізнесі працює тільки модель і тільки вона сама. Знову ж таки, за гроші чи якісь зв'язки, якщо дівчинка або хлопець не виглядає, або, ну, не є моделлю, то, ну, як не крути, але, ну, не зроблять вони.
Е, моделі лише позують перед камерою.
М, а де інше?
Ну, це їхнє основне, просто позують перед камерою. Е, як, як я знаю, що це дуже виснажливо, ви можете годинами оце репетирувати, ходити на тих підборах і так далі. Тут саме сенс, що вони більше нічого не роблять, тільки перед камерою стоять і їх просто фотографують.
Ну ні, <laughs> не тільки стоять. Насправді бувають різні роботи, на, на, якщо так почнемо. Е, буває там, не знаю, тобі прийдеться десь там забратись на якусь вершину, там полетіти просто кудись.
Угу.
Буває, там страховка також тебе тримає. Е, насправді самі фотографи не дуже люблять, коли просто от модель стала і стоїть, а ти вже коригуй і кажи, як мені стати.
Угу.
Звісно, що різні роботи різне вимагають, наприклад, якщо це для якогось сайта, то, зрозуміло, там потрібно просто прямо, направо, ліворуч і назад стати. І, можливо, ще якісь просто різні позування.
Угу.
Проте зазвичай це потрібно видумовувати якісь різні нестандартно креативні пози.
Угу.
Ось так.
Е, і останнє. Моделі неосвічені та самозакохані.
Ну, е, за самозакоханих можна сказати про хлопців. Я, я, <laughs> я не кажу за всіх хлопців, знову ж таки, проте це такий факт, який уже не раз підтверджувався, що саме хлопці є дуже самозакоханими, оскільки для них, якщо їх ну, на початку, коли їх похвалили, вони все, Вони вже мають.
Серйозно? Корону вділи і вже пишаються, так?
Да, да. Я не кажу, знову ж таки, за всіх, це дуже індивідуально, але зазвичай так. Ну і в цілому мати хорошу самооцінку в моделінгу і для моделей це, ну, це є хорошою якістю.
Угу.
Оскільки якщо модель не буде любити себе, вона ж не зможе себе показати на камері і взагалі не зможе працювати на камеру.
А стосовно неосвіченості?
Неосвіченості, ну, насправді це знову ж таки дуже індивідуально, проте зазвичай мені трапляються моделі, які мають е, диплом і навчаються далі.
Угу.
Вони, наприклад, сидять, вони не сидять просто так, вони хочуть вчити щось нове, там якусь нову мову чи, ну, не знаю, щось нове в плані професії якоїсь.
Угу.
Тому так.
Дякую, дякую. Тепер ви знаєте, що правда, що ні. З вами було Новодністровське радіо, Марія Тарасюк і Каріна Кушнір.